Син і Дух Святий. Амінь.
Чекаєш ти, коли я прийду, такий, як є. Чекаєш ти, коли я прийду, такий, як є. Печать, печать Твого кохання в серці моїм, Господь, навіки назавжди. Яка велика Твоя любов, Господь, ревність наче полум'я стріла, ніщо не в змозі загасить Твою любов. Давайте разом скажемо, що Він чекає, і коли ми приходимо, Він відповідає. Чекаєш ти, коли я прийду, такий, як є. Чекаєш ти, коли я прийду, такий, як є. Чекаєш ти, коли я прийду, такий, як є. Давайте скажемо всі разом ці слова. Чекаєш ти, коли я прийду до тебе, Господь, такий, як є. Твоя печать на мені. Ти поставив свою печать своєю любов'ю. Печать Твого кохання в серці моїм, Господь, навіки назавжди. Яка велика Твоя любов, Господь, ревність наче полум'я стріла, Ніщо не в змозі загасить Твою любов. Прийди, будь полум'ям в мені, гори, палай своїм вогнем. Прийди, будь полум'ям в мені, поки не станем ми одне. Прийди, будь полум'ям в мені, гори, палай своїм вогнем. Прийди, будь полум'ям в мені,
Поки що.
поки не станем ми одне.
А ми з тобою, Господь, одне, через Твою кров. Ми всі Твої діти, Боже. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи.
Боже наш Батько Небесний, я дякую Тобі, Господи, за всіх капеланів, дякую Тобі за цю школу, дякую за цю можливість, дякую, Господи, що Ти нас обрав, очистив, умив, назвав своїми дітками, що Ти послав цих вчителів, єпископів, всіх євангелістів, які нас навчають правильно, Господи, любити всіх, не дивлячись ні на що, бо Ти полюбив нас, Ти своїм цим плащом нас накрив, поміг нам, показав свою цю любов. Боже, я дякую, що ці всі наші вчителі навчають нас, Господи, дякую за них, за Твій божественний покров, за Твій захист, що ми вчимося правильно це робити в тюрмах, в госпіталях, в шпиталях, на вулицях, Господи, нести Тебе, Ісуса Христа, показувати людям, яка Твоя любов совершенна, яка Твоя любов блага і угодна для кожного з нас, щоб кожна людина, яка колись десь впала, вона зрозуміла, що нема без Тебе життя. Дякую, Боже, що ми пізнали Тебе, що ми вміємо і розуміємо нести Твоє Слово правильно, кожного обнімати, угортувати, любити, цим плащом капіланським накривати, допомагати, щоб кожне серце відкривалось для Тебе, наповнювалось Тобою, щоб кожне серце любило Тебе, кожне серце увірило в Тебе святу Твою благодать. Дякую, Ісус, за цих всіх наших вчителів, дякую за церкву, дякую за те, що Ти вложив їм це в серце, а вони вложили в нам це серце. Як іти і це правильно робити. Слава Тобі, Всевишній наш Боже, за кожного цього капелана, за кожного цього воїна, який роз'їдеться сьогодні по домівкам, піде в свою сферу, піде кожну людину навчати, кожній людині показати Твою святу благу любов. Слава Тобі, Всевишній наш Боже. Амінь.
Боже, слава Тобі, Господі. Боже, дякуємо Тобі, Бог, за цю школу, дякуємо Тобі за цей тихий час, який ми тут провели, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Твоя рука є з нами. Дякуємо Тобі за Твоє милосердя, яке Ти поставив превише свого суда. Дякуємо Тобі, Господь, за Твою любов, Боже, за Твою ласку, за доброту, за щирість Твою, за щедрість Твою, за те, що Ти нас благословляєш і вчиш нас, Господь. І також, Боже, ми молимося ще молитвою, якою молилися апостоли, і казали: дай нам, Боже, нести Твоє Слово з більшим дерзновенням, Господь. Як ми вийдемо звідси, Господь, допоможи нам з більшим вогнем нести Слово Твоє. Не так, як вчора і позавчора, тільки більше, більше, більше Твого вогня, Господь. Боже, дякуємо Тобі, Бог, за те, що Ти є, за те, що Ти нас врятував. І допоможи, Господі, нам нести Тебе, нести Слово Твоє, і щоб люди спасалися, інші люди, які ще Тебе не знають, Господі, щоб Твоя правда була, щоб Євангеліє Твого Царства проповідувалося до краю землі. Слава Тобі, наш великий Бог. Амінь.